І розпочався сезон кліщів. До речі, кліщі – це родичі павуків. От тільки ж кліщі – це зовнішні паразити, які понад усе полюбляють присмоктатися до тварини чи людини і висмоктати кровці. Травна система кліщів видовжена, і це дозволяє їм харчуватися дуже рідко, і інколи тільки раз у житті. При укусі вранку водиться слина, яка застигає навколо хоботка. Так кліщ може щільно прикріплятися до тіла господаря і мешкати на ньому довгий час, іноді до одного місяця. Після харчування самиця відкладає в землю до двадцяти тисяч яєць, але до статевозрілого стану з них доживає лише невелика кількість. А ви знали, що кліщі не падають на вас із дерев, бо живуть у траві? Кліщ, який на відео, сидить на моїй нозі. Те, що кліщ смокче кров, не так страшно, комарі теж смокчуть, якщо що. А от небезпечним є те, що кліщі можуть переносити кілька захворювань, одне з яких є енцефаліт – запалення головного мозку.